Всім привіт! Записую вам маленький дайджест від акторів серіалу «Вартовий Зеленої Діброви». Наша команда стала для мене чимось більшим, ніж просто командою професіоналів. Ми жили разом, ми кожен день снідали, обідали разом, вечеряли разом. Мені надзвичайно пощастило, тому що коли я прийшла на першу чітку, я побачила, що я буду зніматися зі своїм другом Микитою. Ми були шалено щасливі, тому що побачитись через свої графіки ми не можемо. <laughs> Найцікавіше було те, як ми обідали, тому що я їм насправді набагато менше, ніж нас годували. У нас були шалено великі і смачні порції. Моя половина порції завжди віддавалась Микиті. Як мене вся команда майже будила по черзі. Ніхто не міг мене розбудити. Або як я засинала, коли у нас там 5 хвилин між сценами, я така оп, я дуже швидко засинаю. Цей процес ми зробили не просто як професіонали, а з душею. Я сподіваюся, що коли він вийде 1 серпня на Ютубі, ви всі його побачите. Побачите мене в цікавому образі, в якому я до цього ніколи не була. Серіал наповнений теплом, і він з душею. Це найголовніше, як на мене. І я сподіваюся, що вам всім це сподобається і ви всі це побачите. До зустрічі 1 серпня, хто буде дивитись нас на Ютубі. Дякую всім. Цьом-цьом!